Добрий день, шановні учні! Сьогоднішня тема нашого уроку – суспільно-побутові пісні, козацька пісня «Ой на горі та й женці жнуть». Український фольклор – це неосяжна сукупність народної творчості, наділена колоритністю і творчим багатством. Давня українська традиція співати пісень як під час святкових, урочистих подій, так і під час сумних створила величезну фонотеку, яка зібрана ЮНЕСКО і наразі налічує 15,5 тисяч пісень. Давайте ж пригадаємо, яка це пісня називається народною. Народна пісня – це вид народної музики, продукт колективної усної народної творчості, що роками складається в пісню. Пригадайте, які ми ще знаємо народні пісні. У минулому році ми з вами вчили календарно-обрядові пісні. Календарно-обрядові пісні – це народні пісні, які виконуються під час свят та календарних обрядів. На які саме цикли поділяються календарно-обрядові пісні? Календарно-обрядові пісні поділяються на весняний, літній і зимовий цикли. Зараз же ми з вами познайомимось з ще одним різновидом народної пісні – суспільно-побутові пісні. Що ж це за такі пісні? Суспільно-побутові пісні – це народні пісні, які виконуються певною соціальною групою і відтворюють її настрій. Отже, які ж існують різновиди суспільно-побутових пісень? Це козацькі пісні, чумацькі, кріпацькі, солдатські, бурлацькі, заробітчанські та ще деякі різновиди суспільно-побутових пісень. Неабиякою популярністю серед українців завжди користувалися козацькі пісні. Традиція оспівувати козацьку хоробрість та мужність міцно закріпилася у побуті українців, навіть після знищення Запорізької Січі. Як ми можемо помітити зараз, через історично-соціальні обставини відбувається оновлення та відродження козацької пісні. Давайте ж зараз прослухаємо пісню «Ой на горі та й женці жнуть» і спробуємо її розібрати.
Ми прослухали з вами уривок з пісні «Ой на горі та й женці жнуть». Повну версію ви можете прослухати за посиланням на Ютубі. А зараз спробуємо розібратися з цією піснею. Отже, тема пісні – зображення військового походу козаків. Ідея – уславлення мужності, відваги Дорошенка, Сагайдачного і іншого козацького війська. Основна думка – особисті інтереси повинні завжди поступатися суспільним. Жанр – козацька пісня. Зараз ми перевіримо, що ж ми запам'ятали з цієї пісні, і запишемо з вами літературний диктант. Ваше завдання – уважно прослухати запитання, записати відповідь у зошит, можливо, натиснути на паузу, якщо ви потребуєте часу, далі натиснути знову на відео і перевірити правильну відповідь разом зі мною. Маю надію, що ви будете чесні. Отже, перше питання. Які військові звання названі у пісні? Правильна відповідь – козак, пан Хорунжий. Наступне питання. Назвіть прізвища полководців, що є у пісні. Правильна відповідь – Дорошенко, Сагайдачний. Третє питання. Які предмети козацького побуту та спорядження згадуються? Правильна відповідь – кінь, люлька і тютюн. Четверте питання. Про які елементи ландшафту йдеться в пісні? Правильна відповідь – гора, долина, дорога, ліс. П'яте питання. Який за мастю кінь у пана Хорунжого?
Правильна відповідь – вороненький. Шосте питання. Яким епітетом характеризується Сагайдачний? Правильна відповідь – необачний. Сьоме питання. Який вираз свідчить про оптимістичний настрій козаків? Відповідь – не журися. Восьме питання. Додайте епітети з пісні. Гора. Правильна відповідь – зелена. Долина. Правильна відповідь – широка. Кониченько. Правильна відповідь – сильне, дужий. Дев'яте питання. Що й на що проміняв Сагайдачний? Правильна відповідь – жінку на тютюн та люльку. Десяте питання. Які рядки свідчать про товариськість козаків? Правильна відповідь – гей, хто в лісі, одзовися, та викришеш огню, та потягнем люльки, не журися. 11-те питання. Як Дорошенко веде своє військо? Правильна відповідь – хорошенько. 12-те питання. Про що свідчать рядки з пісні «Мені з жінкою не возиться»? Правильна відповідь – тому що на Запорожжі не повинно було бути жінок. Отже, можна з впевненістю сказати, що героїзм і завзятість, мужність українських козаків не перебільшення. Все, що ми маємо зробити, це зберегти нашу культурну спадщину і довести, що фраза «козацькому роду нема переводу» на 100% відповідає дійсності. Ваше домашнє завдання. Вивчіть, будь ласка, на пам'ять пісню «Ой на горі та й женці жнуть». Запишіть це на відео і в будь-який зручний спосіб надішліть мені. І наступне завдання – прочитати сторінки 16-23 вашого підручника. На цьому все. До зустрічі! Все буде Україна!